У Переріслянській громаді запрацювала соціальна аптека. Нею можуть користуватися як ВПО, малозабезпечені сім*ї, так і звичайні мешканці громади. Після прийому у лікаря людина може отримати медикаменти безкоштовно. За словами сільського голови Володимира Молдавчука, це тільки один з проєктів, що реалізовується на території громади.
Реально безкоштовну аптеку. Маючи медичний досвід, я побачив, що дуже багато медикаментів просто пропадають. Вони пропадають десь на складах, вони пропадають у військових частинах, пропадають у різних госпіталях, тому що проходить їхній термін. Щоб вони не протерміновані були, ми вирішили створити безкоштовну таку аптеку, де кожен громадянин нашої громади має можливість прийти після консультації з лікарем, отримати безкоштовно медикаменти для того, щоб покращити своє власне здоров'я. Це один з перших ідей, перших таких проєктів, де можна отримати медикаменти, причому зробити це можна абсолютно безкоштовно.
Серед ліків, що дістануться жителям громади безкоштовно, знеболюючі, протизастудні препарати, перев'язувальні матеріали, препарати від цукрового діабету тощо. Сільський голова розповідає, такий проєкт вдалося реалізувати завдяки допомозі волонтерів благодійного фонду «Поділись ІФ» та депутата Івано-Франківської обласної ради Сергія Волошина. Останній співпрацює з трьома іноземними волонтерськими центрами у Польщі, Франції та Канаді.
Ми працюємо по запитах, ми формуємо запит, розуміємо, де які є потреби, надсилаємо їм листи з проханнями того чи іншого там обладнання, чи там це умовно гігієна, медичне обладнання, якесь реабілітаційне обладнання. Вони нам стараються по тих запитах підготувати допомогу, але у зв'язку з тим, що дуже багато допомоги їм надають, в тому числі у вигляді одягу, спецодягу, там ми зараз привезли досить багато свічок, зокрема, з них будуть виготовляти окопні свічки, є продукти харчування, і це все насправді ми просто відбираємо і пізніше за місцем потреби якби розвозимо.
Допомагаємо всім, чим можемо. Думаю, так як усі небайдужі люди. Якось так, скажімо, Бог зводить людей. Ну, ми відгукнулися, людям було потрібна допомога, у нас було чим допомогти. Ми також, я співпрацюю з іншими благодійними фондами, ми дружимо. Ці люди, з якими ми працюємо у Франції, вони взагалі тільки одна людина, що він громадянин України. Там італійці, французи, просто їм, як не дивно, їм це ближче наша війна, ну, наша ситуація в нашій державі, ніж декому з жителів нашої держави.
Передають і медикаменти, обладнання, передають захисні матеріали, передають таблетки, все, що можуть організувати від своїх партнерів, вони поширюють по території України, особливо десь на межу фронту.
З свого боку, як голова, хочу подякувати їм за їхню роботу і сподіваюся на подальшу співпрацю.
Окрім ліків, Переріслянська громада отримала одяг та взуття. Люди можуть придбати необхідне у сільському будинку культури. Багатодітна Мар'яна для своїх дітей пригледіла верхній одяг та дитячу піжаму. Жінка вдячна голові громади та волонтерам за допомогу. Це, каже, зараз вкрай важливо.
Це дуже добре, це дуже допомагає. У нас є сім'ї, що мають і по семеро дітей, і по восьмеро дітей. І тепер дуже важко працювати, бо немає, не дуже є де знайти роботу. І якщо навіть знайдеш, то за 6 тисяч гривень. Самі розумієте, прогодувати семеро дітей. А якщо ти не працюєш офіційно, то ніякої соціальної, відповідно, в тебе й немає. Тому дуже тяжкий час і дуже потрібно допомагати. Це я вважаю вже, дякуючи Володимиру Івановичу, то мови немає і всім волонтерським рухам.
Готуючись до чергового виїзду на передову, Володимир Молдавчук радіє, що забере з собою медичну лампу для операційних на фронті. За словами сільського голови, медики зараз там на війні працюють у надскладних умовах. Нагадаємо, Володимир Молдавчук у час війни поєднує роботу у громаді та на фронті у першому добровольчому мобільному шпиталі, де рятує десятки сотні військових.
Постало питання освітлення операційних. Сергій Ярославович відгукнувся через своїх партнерів із Польщі, організував для першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова мобільне освітлення, яке має свої акумулятори, має своє обладнання, що буде дуже доречне на лінії фронту. Це вкрай потрібна була для нас річ.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин розповідає, вартість лампи понад 20 тисяч євро. І це вже третій комплект такого медичного обладнання, яке вкрай необхідне в Україні.
Вона комплектується акумуляторами, яке дозволяє, навіть якщо немає безпосереднього електропостачання, дозволяє можливість проводити операційне втручання. Її ексклюзивність в тому, що вона є безтіньова, вона таким чином подає світловий потік, що коли працює медик, він сам собі, скажімо так, не створює перепон і має можливість працювати. Тому в першу чергу ми дуже вдячні нашим медикам, ми дуже вдячні Збройним силам України. І просто те, що хочу наголосити, це є агенція справ сполічних, Пьотр Ціпелік, Польща, наші такі хороші друзі. Взагалі дуже-дуже багато насправді медицини допомоги нам приходить, ми її адресуємо туди, де є найбільша потреба, найбільша допомога.
Окрім медичного обладнання, на передову відправляться ліки, продукти харчування та все те, що на сьогодні потрібно українським захисникам для перемоги.